З початку дві тисячі двадцять третього року з бюджету Нововолинської територіальної громади на допомогу військовим уже було виділено близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це утричі більше, аніж за дві тисячі двадцять другий рік. Про це розповів міський голова Борис Карпус на брифінгу шостого червня. Зокрема, для бійців сотої окремої бригади територіальної оборони придбали потрібне обладнання на шість мільйонів гривень. На крайній сесії Нововолинської міської ради виділили одинадцять мільйонів гривень на облаштування контрольних пунктів спостереження на Волині. Також допомагають місцевим волонтерам з пальним.
Ми допомагаємо далі нашим волонтерам з ну, різна співпраця, в тому числі і пальне. Остання допомога, яка у нас була, це на шість мільйонів гривень, була передана в соту бригаду. На останній сесії дякую депутатам, які підтримали рішення про передачу одинадцяти мільйонів гривень на потреби теж армії для облаштування контрольних пунктів спостереження на Волині.
Це вагомий внесок у захист нашого міста та регіону в цілому, запевняє Борис Карпус. Міський голова розповів, що був запрошений на місце облаштування пункту спостереження і бачив, на що саме ці кошти спрямують.
За ці кошти бригада буде будувати необхідні там рубежі, контрольні пункти і те, що їм, ну, якби необхідно для виконання завдань по обороні області.
Очільник громади анонсував, що зараз триває підготовка до поїздки на схід. Нашим бійцям повезуть чергову партію допомоги.